Добрий ранок, країно. Чергову тривожну ніч пережили ми з вами, але дякуємо захисникам неба за те, що мінімізували наслідки цієї масованої російської повітряної атаки. Офіційну статистику, дані щодо збиття ракет та шахедів поки чекаємо. А зараз поговоримо про ситуацію на Херсонщині. З нами на зв'язку голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, якою була ця ніч у Херсонській області? Чи цілили росіяни і по вас?
Е, у нас е, також рухались через нашу область шахеди, е, було два збиття. Е, також е, керованими авіабомбами, так, вже, мабуть, кожного ранку починають росіяни з керованих авіабомб на Херсонщині, знову скиди, шість керованих авіабомб. Поки що інформації про руйнування та наслідки немає, будемо надіятися, що і не буде. Так, за минулу добу росіяни обстрілювали п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, пошкоджені приватні будинки, чотирнадцять приватних будинків, багатоквартирні, є пошкодження, велика кількість автівок, гіпермаркет будівельний, який обстріляли знову, який загорівся, епіцентр, який не працював, там людей не було, але знову таки великі збитки. Також є постраждалі, на жаль, дві жінки в Херсоні постраждалі і ще подружня пара, які також попали під обстріл в Приозерному. Загалом четверо людей за минулу добу поранені внаслідок російської агресії.
В якому стані поранені і чи достатньо всього необхідного в підконтрольній українському уряду частині області для надання допомоги такій кількості поранених, які щодня надходять?
Так, достатньо медики працюють, медики забезпечені безперебійними елементами живлення для того, щоб, не дай Бог, якщо виключиться світло, також є обладнання, продовжують допомагати наші міжнародні партнери. І продовжуємо також будівельні роботи, в тому числі для облаштування підземних лікарень. Плануємо там на осінь вже відкрити декілька в самому Херсоні. Тому працюємо в цьому напрямку, лікарі є, наші незламні швидкі працюють, оперативно виїжджають на виклики. Ті поранені, які вчора були, двоє з них вже повністю в нормальному стані, двоє ще зараз в лікарні.
Ну і напередодні була річниця російського теракту на Каховській гідроелектростанції, цієї, чим вони спричинили найбільшу, одну з найбільших техногенних катастроф сучасності. Розкажіть, будь ласка, за цей рік, що встигли зробити для відновлення регіону і які задачі ще попереду?
Ну, перш за все, все, де ми могли і працювати, це в більшості прибережні зони, вивезений, вивезене сміття, допомога людям з наводити лад в їх домівках, і також допомога з відновленням населенню. Ми також заактували більшість збитків, тому що є деякі населені пункти, куди важко зайти актувальним бригадам, і люди вже отримували і отримали частково відшкодування, сертифікати, по яким вони могли б або замовити ремонт, або купити нову оселю. Але в більшості, більшість робіт не дає поки можливість ворог проводити в прибережних зонах, тому що саме прибережні зони найбільше постраждали. Також працюємо з планами на відновлення орошувальної системи, екології, тому що більшість збитків це лівобережжя буде, і там вже більше роботи, і, але поки що не можемо адекватно зробити оцінку тим збиткам, які нанесли саме цей теракт Каховської ГЕС лівобережжя.
Так, зі зрозумілих причин, сподіваюся, що в якійсь перспективі точно буде можливість стати і до цієї роботи. Дякую, що ви до нас приєдналися. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.